Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні хочу поділитися рецептом надзвичайно простого в приготуванні пирога, який називається 12 ложок. Цей пиріг завжди виходить дуже смачним, ніжним і з вологою текстурою. Підпишіться на мій канал і давайте починати готувати. В миску для збивання розбийте 3 яйця кімнатної температури, додайте ванільний цукор, а також 12 столових ложок без гірки звичайного цукру. Збивайте все міксером протягом 5 хвилин, щоб яєчна маса збільшилася в об'ємі і стала білуватого кольору. Тоді додайте 12 столових ложок молока, а також 12 столових ложок розтопленого маргарину. Маргарин можна замінити на розтоплене вершкове масло або олію. Знову збийте все кілька хвилин. Потім змішайте 12 столових ложок з невеликою гіркою борошна і розпушувач для тіста. Додайте цю суміш у тісто. Знову збийте міксером до однорідного стану. У мене форма для випікання діаметром 20 см. Дно я застелила пергаментом, а стінки змазала вершковим маслом і присипала борошном. Можна використовувати форму більшого діаметра, тоді пиріг буде трохи нижчим і швидше пропечеться. Вилийте тісто у форму для випікання і відправте у попередньо розігріту до 180 градусів духовку на 40-45 хвилин. Готовність пирога перевіряйте дерев'яною шпажкою. Готовому пирогу дайте трохи охолонути, а потім присипте цукровою пудрою. Можна також полити глазур'ю. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.